Менше в гаманці, більше на цінниках. Рівень інфляції в Україні у травні дві тисячі двадцять п'ятого року прискорився, досягнувши майже шістнадцяти відсотків у річному вимірі. Це максимум від квітня дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомила Державна служба статистики України. А долар на готівковому ринку вже понад сорок дві гривні. Євро б'є рекорди. Згідно з даними ен бе у, вперше курс пробив відмітку у понад сорок дев'ять гривень. Звідси і стрибок цін, зокрема на базові продукти, послуги і пальне.
Відчуваю, дуже відчуваю. Я вам скажу, що я на пенсії. Ще щось треба додати.
То, то всі відчувають. Я думаю, що актуальна даже тема об, об, обговорювати, вона, звісно, є. Ну все, звісно, страждає. Електрика подорожала у свій час, далі менше роботи стало, важче заробити гроші. Продукти, ну, продукти я не купляю, щоб точно ціну назвати, але бачу, що коли дружина йде покупляти продукти, значно вона менше приносить. Війна.
Ну, звісно, що воно відображається і в сімейному, і дуже відчувається знецінення гривні. Гляньте, яка молочка дорога, саме необхідне, яке дороге, пачка масла. Це самі необхідні продукти. Ну, я думаю, простий українець середнього достатку дуже в швидкому часі не зможе навіть придбати самі елементарні продукти. На жаль. Я думаю, що це зараз в цілому світі, бачите самі, що робиться. Я думаю, війна відіграє дуже важливу роль в цьому всьому. Десь, може, і неконтрольоване це все. На жаль, може, я неправильно це рахую, але ближайше наше майбутнє, думаю, аж краще не буде. Тому що ще після війни нам треба буде українцям вистояти цей час, який іще буде майже дуже важкий. Але треба кріпитися, надіятися, вірити.
Національний банк пояснює, тиск на валюту посилився через сезонні фактори, зростання імпорту, підвищений попит на валюту серед населення, а також очікування бізнесу щодо нових бюджетних впливів і військових витрат.
Ситуацію з динамікою національної валюти всі бачать, спостерігають. Бачать, як поступово гривня, як ви виразились правильно, знецінюється, але насправді вона девальвує по відношенню як до американського долара, так і до європейської валюти євро. Це якраз ті валюти, до яких найчастіше котирується гривня. Особливо яскраво ми можемо побачити девальвацію гривні по відношенню до євро. Чому це відбувається? На, на фоні долара це відбувається тому, що долар по відношенню, пара долар-євро має досить таку стрімку динаміку протягом останніх місяців, а і євро по відношенню до долара росте.
Також курс реагує на кілька факторів. Це й дефіцит держбюджету, і очікуване зменшення зовнішньої допомоги, і психологічна напруга через затягування війни. Усе це послаблює гривню.
Це пов'язано і з політикою Трампа відомого нам і з політикою американського уряду, яка спрямована на сьогодні на дещо девальвування долара. Перша причина. Друга причина – це те, що довіра до американської економіки падає, оскільки ті кроки, які робив Дональд Трамп протягом останніх місяців, півроку, більше, свідчать про невпевненість в його подальшій поведінці.
Щодо прогнозів, Нацбанк уже скоротив обсяги продажу валюти на міжбанку, що дозволяє курсу вільніше реагувати на попит і пропозицію. Водночас уряд закладає у бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік курс сорок п'ять гривень за долар.
Я думаю, що до такого не дійде, по крайній мірі, вищі показники е, вартості е, <clears throat> гривні за долар вряд ли піднімуться. Кабінет міністрів України прогнозує в травні курс гривні сорок три і сім, а Міжнародний валютний фонд прогнозував нам на цей рік сорок два і шість гривні. Отже, приблизно в цьому коридорі гривня по відношенню до долара і буде рухатися швидше за все, тому що сто відсотків прогнози робити важко. А стосовно євро, тут вже буде залежати від динаміки долар-євро. Як ми бачимо, навряд чи вона зміниться. Тут девальвація долара по відношенню до євро буде швидше за все продовжуватися. Не так стрімко, як гривня до євро, але тенденція залишиться.
Попри прогнози уряду про зменшення інфляції, експерти менш оптимістичні. Фінансисти кажуть, гривня й надалі послаблюватиметься, але різких обвалів не передбачається.
ен бе у прогнозує поступове її зниження, хоча слабо в це віриться. На, на превеликий жаль, звичайно ж таки, що девальвація гривні напряму впливає на інфляційні процеси в економіці. Чому? Тому що велика частка імпортованих товарів, починаючи від електроніки і закінчуючи продуктами харчування, овочами, фруктами і так далі. Тому в будь-якому випадку нас очікує подальша інфляція. Я вірю в те, що галопуюча інфляція України в цьому році не очікує.
Отож, слабша гривня – реальність воєнного часу. Та чи переросте девальвація в кризу, залежить від політичної ситуації, міжнародної допомоги, стабільності економіки та впровадження реформ.